В ефірі програма «Топ-тема». З вами у студії сьогодні я, Христина Юрик. Вітаю вас. двадцять першого листопада минає перша річниця початку Революції Гідності та десята річниця Помаранчевої революції. Ми вшановуємо, вшановуватимемо полеглих героїв Майдану. Про події, які відбувались тоді, які сколихнули всі, всю Україну, будемо спілкуватися разом з депутатом Львівської обласної ради паном Олесем Старовойтом. Пане Олесе, вітаю вас.
Вітаю вас.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року було призупинено підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною. Це спричинило суспільне збурення, на вулиці вийшла молодь. Чому саме студенти?
Ну, напевно, студенти просто виявилися більш реактивними. Тобто все українське суспільство, безперечно, почуло себе обманутим, зневажливим, зневаженим і кинутим абсолютно на призволяще перед, ну, достатньо серйозними викликами. Тому що ми цілком розуміємо, історія України є такою. Ми знаходимося на геополітичному розламі, і для нас є два шляхи. Або ми з Росією, або ми з Європою. І е, насправді Україна завжди була частиною Європи, і завжди всі прагнення українців були туди, на Захід, бути членом єдиної сім'ї європейських народів, тим більше після того, як Європа стала дійсно демократичним континентом з країнами, які мають свої правила, дуже хороші правила взаємостосунків, ніхто ні на кого не нападає, ніхто нікого не утискає, навпаки, коли хтось слабне, йому допомагають всі решти для того, щоб все-таки панував мир, спокій і добробут на європейському континенті. І тут абсолютно, ну як несподівано, аналітики це розуміли. На жаль, це не було зрозуміло для більшої частини політиків і для народу, що Янукович насправді обманював всіх, закликаючи, нібито ми йдемо в Європейський Союз, а потім зробив такий різкий крен. Це йому було потрібно виключно для торгів з Росією, для того, щоб персонально для себе виторгувати певні кошти для себе, для своєї сім'ї. І коли це сталося, українське суспільство отримало дуже серйозний удар, а молодь виявилася, ну, такою, як і має бути молодь. Вона першою вийшла, як це було в дев'яностому році, коли вийшли студенти на граніт, як це було під час України без Кучми, коли пішли студенти, як це було на Помаранчевій революції, коли першою пішла молодь. Так само молодь першою відгукнулася, вийшла на Майдан і на площі просто сказати свій протест. Але
Як ви думаєте, вони зрозуміли, що це спроба е, заборони доступу до європейської освіти, надбання європейської культури? От яка основна їхня мотивація була?
ну, це більше, це фактично перекреслення всього того шляху, по якому йшла зараз Україна. Це закінчення демократії, ми знаємо, що в Росії тоталітарний режим. Це закінчення вільного економічного розвитку, бо ми прекрасно розуміємо, що в Росії всі економічні процеси регулює держава, ка ге бе і олігархи. Це закінчення, зрештою, просто можливості подорожувати по світу, вчитися, працювати там, де ти хочеш, обмінюватися інформацією, адже ми знаємо, що в дуже жорстка цензура і навіть вже заборони на інтернет ідуть в Росії. Це було просто, ну, абсолютно виклик для них. Це як? Або підкоритися і стати просто сірою мишкою, гвинтиком великої якоїсь там східної імперії, чи бути людиною, бути людиною гідною, бути людиною вільною і людиною, яка має перспективи. Тому молодь вийшла.
У дев'яту річницю помаранчевої революції біля підніжжя Кобзаря у Львові фактично розпочався Євромайдан. Ви були учасником цих подій. Розкажіть, як це було?
Ну, я скажу зразу, тобто я був звичайним рядовим учасником, як на кожній такій події, революції, там починаючи з вісімдесятих років, я вважаю, що кожна людина просто повинна бути рядовим бійцем, рядовим членом цього здвигу, який відбувається. І тому, звичайно, за цим всім спостерігав, я, ну, бачив це все, як відбувається. І, ну, це велика честь і хвала молоді, тому що насправді, якби не молодь, нічого би не було, це треба сказати відразу, бо коли помаранчеву революцію, ви дуже правильно згадали, бо ще є десять років помаранчевої революції, все-таки вона готувалася, були певні оргструктури, була заготовлена певний ресурс, намети, спальники, одежа для першої хвилі пікетувальників. Ніхто не розраховував, звичайно, що підніметься мільйон, так? Але на двадцять п'ять тисяч забезпечення було готове. Тут не було взагалі нічого і не було жодної структури, яка би це готувала. Але коли прийшла молодь і показала, тут з'явилося все. Люди самоорганізувалися, люди знайшли спосіб, знайшовся і матеріальний, і людський, і будь-який інший потрібний ресурс для того, щоб цей протест став масовим і широким. Хто зараз буде говорити, що він щось готував і так далі, це не зовсім буде правдою. Насправді там не було таких польових командирів, як було під час помаранчевої революції. Люди просто приходили і час визначав, була затребуваність в певних діях і в певних вчинках, і в тому числі в певних командуваннях, і в цей момент знаходилась людина, яка закривала ту чи іншу позицію. Це було, це просто показало величезну зрілість і розвиток насправді українського громадянського суспільства. Те, про що говорили, що його не існує, насправді воно просто дрімало, але воно все це було. Українці були абсолютно готові до масового спротиву і до високого ступеню самоорганізації, що й проявили.
Для координації дій протестувальників у Львівській обласній раді створили штаб та координаційну раду. Розкажіть про роботу цих органів.
Ну, загалом координаційних центрів було насправді не тільки в Львівській обласній раді. Це треба сказати теж чесно, їх було достатньо багато. На щастя, не було конкуренції прямої. Була така, ну, добрий змах, так, а ми зробимо швидше, а ми зробимо краще, а ми зробимо більше. Але дуже важливо було, що Львівська обласна рада в цей момент зайняла дуже принципову позицію. Це все-таки є самоврядний орган Львівської територіальної громади. Люди, навіть якщо мають якісь претензії чи до депутатів, чи до керівництва, це справедливо, завжди так і має бути. Але в даний момент були великі очікування. А як поведе себе влада місцева? Влада місцева зайняла дуже правильну позицію, дуже швидко відреагувала. Ну і зробили ті речі, які повинні бути зроблені. Це і безпосередньо гаряча лінія, і це головне, що було, це координація між управліннями обласної державної адміністрації, бо почалось перебирання влади на себе, для того, щоб не було колапсу в області, щоб повністю функціонувала, ну, щоб було світло, щоб було тепло, щоб була вода, щоб ходив транспорт і всі решта речі, які є дуже важливі. І плюс, звичайно, це робота з силовиками. Зібрати, поговорити з ними, сказати чітко пропозицію депутатського корпусу, політичних сил і громадських організацій. Бо одна справа, коли генералові хтось дзвонить, так, а друга справа, коли він приходить, він бачить, сидить сто чоловік, і це люди поважні в місті, він більшість з них знає, що це є поважні люди, він розуміє, що за кожним з цих людей є організації, що це не просто людина говорить, і коли йому там твердо кажуть, що не дай Боже, армія чи міліція піде проти народу, ну ви будете персонально відповідати. То, звичайно, що такі речі впливали. І коли він там десь нагору на командування там говорив, що та, все в порядку, ми тут служимо, але точно, що він ну, розумів, що як мінімум тут допустити будь-якого зіткнення, будь-якого застосування сили, це буде неправильно. І це було теж дуже важливо, функція, яку взяла на себе Львівська обласна рада і голова обласної ради Петро Несторович Колодій.
двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року сесія Львівської обласної ради відбулася на Євромайдані. Які тоді були прийняті рішення?
Ну, якщо я не помиляюсь, ми просто тоді прийняли одне звернення про те, що ми, а, підтримуємо, що ми не визнаємо владу президента Януковича, який зрадив український народ, і що для нас легітимною владою є об'єднання опозиційних сил, що саме ми будемо слухати з цього моменту виключно те, що будуть диктувати фракції Верховної Ради України, які, знову ж, проявили політичну зрілість, вони не сварились між собою, а все-таки об'єднались, створили єдиний координаційний центр, що було теж дуже важливо. Знову ж, це був символічний крок, щоб розуміти, юридичних якихось наслідків такі виїзні сесії не зовсім вони мають.
Що вона взагалі символізувала, на вашу думку?
Ну, перше, що ми не боїмося, так, що депутати не просто там собі їздять окремо до Києва, взяла організовано, депутатська більшість виїхала до Києва, прийшла туди, де є люди, і прийняла певні рішення. Такі речі дуже важливо робити, щоб було зрозуміло. І це не перший раз так, до речі, робила Львівська обласна рада. Так робили і під час, коли підписувалися Харківські угоди, Львівська обласна рада була в перших рядах, депутати. Так було, коли приймалися інші надзвичайно важливі речі в Києві. І цього разу так само депутати поїхали і просто продемонстрували свою позицію і Києву, тому що кияни теж знають, а приїхали не просто там тільки львів'яни поодинокі, так, а приїхали організовано. А раз приїхали депутати, це значить приїхало дуже багато людей до Києва. Київ дуже оглядався на Львів. Київ очікував того, скільки буде львів'ян. Якщо при...
Перші, перші протестувальники на Майдані це все-таки були львів'яни.
Ні, ні, перші це були загалом студенти. Тут знову ж не треба е, говорити про те, що львів'яни щось дуже аж визначали. Львів'яни були маркером таким, на який орієнтувалася Україна, орієнтувався Київ. Дуже важливо було, що львів'яни масово виїхали, взяли участь. Але головною рушійною силою це було студентство і молодь. Ця революція – це була суто молодіжна революція. Всі інші – це були сприяння, допомога, величезна робота зроблена і всім велика подяка. Але якби не було зараз молоді, якби не піднялась молоді, не продемонструвала свою позицію, то не було би нічого.
І це треба теж визнавати, що в даній ситуації це дуже важливо, що молодь у нас така хороша, якісна молодь, яка знає і чітко формулює свої вимоги, і головне, знову ж, яка є організованою, самоорганізованою.
Пане Олесю, ще в двадцятих роках Микола Хвильовий писав такі заклики, як «Геть від Москви, Україна або Малоросія, орієнтація на психологічну Європу». Саме з таких закликів почали, почали виходити українці в листопаді. Як ви думаєте, це своєрідне пророцтво письменника?
Ну, я би казав, що це загалом дискусія то велася значно раніше. Я би сказав, що дискусія велася з, напевно, з одинадцятого століття, там з ким буде союзником Європа. Ми згадаємо, скажімо, Данила Галицького, який шукав абсолютно порозуміння з європейськими країнами, щоб протистояти монголо-татарській орді, і дещо йому в цьому вдалося, якщо ми згадаємо історію, незважаючи знову ж на протиріччя, на бої, які вів Данило Галицький проти польського короля, проти тевтонських лицарів, йому вдалося дипломатично дуже серйозно попрацювати і навіть стати королем. Тобто це теж це визнання Європи, Папи Римського про те, що Україна, а нагадаємо, Київ тоді був під владою Галицько-Волинського князівства, і там був посаджений Тисяцький, там не було в той момент князя, а був Тисяцький, ну, урядник, який був посаджений саме Данилом Галицьким. І визнання, коронування його короною, королівською короною, це було якраз визнання України як частини Європи. Так само, знову ж, були далі всі способи, це згадаємо Берестейську унію, це теж надзвичайно важливий акт духовного єднання України з Європою. На противагу московитам було проголошено про єднання церкви, української церкви з домінуючою в Європі церквою. Це знову ж великі інтелектуальні дискусії, які велися під час до Хмельницького, під час Хмельницького. Адже тоді так само була головна дискусія: Україна залишається з Європою чи Україна піде під Росію. На жаль, в результаті дуже позитивних і хороших справ, які робив Богдан Хмельницький, він, останнє його рішення було не зовсім правильне – підписання Переяславських угод. Це і Мазепа, який знову ж порвав цілковито з Москвою і знову ж шукав повністю підтримку не де-небудь, а саме в Європі. Ну і багато-багато інших наших, скажімо, очільників, скажімо, революції сімнадцятого-двадцятих років, які так само працювали з європейцями, з поляками, незважаючи на наші тоді протиріччя, так само спільно українсько-польська армія навіть була взяла Київ, а потім спільно боронила Польщу в, на ріці Вісла, щоб не допустити кінноту Будьонного. Тобто ми
Тобто такий послідовний, послідовна політика України.
тисячу, тисячу років ми боролися за цей свій європейський вибір. І тому це очевидно, це, напевно, у нас в генах, в крові. І зараз, я сподіваюся, що це вже кінечний вибір, і Україна все-таки стане остаточно членами Європи, ну а тепер ще Європейського Союзу як об'єднаної країни.
Українці обрали унікальний цивілізований шлях боротьби із свавіллям державної влади та продемонстрували своє бажання утвердження євроінтеграції.
саме мирним протестом в центральній частині Києва. Про що свідчить такий крок?
Ну, знову ж, це не, це знову ж наша певна тяглість, так? Тому що українці є надзвичайно потульними і виваженими людьми. Вони спочатку хочуть домовитися, хочуть просто проявити свою позицію і спробувати переговорами досягти тих чи інших цілей. Війна – це останній засіб, і українці, ну, може тому, що в нас було дуже багато воїн, і наші найкращі чоловіки завжди гинули, і тому українці завжди все-таки надзвичайно зважають, щоб скільки можливо не допустити жертв. І в цьому випадку так само був просто протест, була спроба змусити владу змінити своє неправильне рішення, антинародне рішення. І якби влада була, ну, Янукович і вся ця камарілля трошки, ну, розумнішими, і хоча б трошки були мислячими людьми, і хоча б чуть-чуть зважали на думку інших, то, напевно, вони би шукали компромісів. Ну, бо не можна все-таки так ламати цілу націю, цілу країну через коліно, як вони спробували зробити. Ну, за що дуже серйозно поплатилися, тому що насправді люди, які собі будували великі кар'єри, які наживали величезні статки і збиралися їх множити, стали паріями. І зараз вони десь побираються по просторах Російської Федерації, ховаються від народного суду, ховаються від багатьох людей, і вони точно не є щасливими зараз. Але це ще раз свідчить, що не можна йти проти народу, не можна йти проти волі багатьох мільйонів людей.
Досі винуватці не відповіли за свої злочини, і учора на сесії Львівської обласної ради було прийнято звернення до міністра внутрішніх, внутрішніх справ України з вимогою щодо призначення та проведення позачергового тестування працівників спеціального батальйону міліції у Львівській області. Це колишній львівський «Беркут». Але, як, як пишуть окремі видання, як за відомостями Головного управління ем ве ес у Львівській області, станом на одинадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року сто тридцять працівників спецпідрозділу «Беркут» з Львівської області перебували у місті Києві. До яких наслідків може причинити ця атестація?
Ну, дивіться, є один момент, що все-таки, ну, треба бути відповідальними людьми, в тому числі особливо тим людям, які носять погони, правоохоронці. Все буває, кожна людина може помилитися, сама помилитися. Вона може бути невинною, але виконувати злочинний наказ, ну, не розуміючи до кінця, що він злочинний. І тому треба абсолютно провести розслідування і встановити вину кожної людини. Адже, знову ж, кожному цьому офіцеру, який чинив неправедно, а очевидно, чинив неправедно, вже перебуваючи в місті Києва, бо навіть якщо просто стояти за слоном, це був виступ проти власного народу. Зараз важливо було б пройти цю переатестацію. Це таким чином знімає від людини, яка не вчинила злочину, знімає оцю моральну відповідальність, тому що зараз показують пальцем на будь-кого, хто носив тоді форму правоохоронця, хто особливо був офіцером Беркуту. Кажуть, це злочинець, який вбивав наших дітей на Майдані. І тому важливо, надзвичайно важливо розставити крапки над «і». Ще є одна річ, яка є дуже важлива, що це офіцери, які мають честь, я так сподіваюся. І вони повинні домогтися розслідування, як мінімум, загибелі їхніх колег, які були В звірячий спосіб просто знищені, підірвані на базі Беркуту. Ну, тобто це, знову ж, хтось це зробив не ззовні, це зробив хтось з їхніх же, ну, так званих в лапках колег, який пожертвував навіть життям своїх, ну, товаришів, з якими ділив шматок хліба, і навіть, можливо, разом вони стояли проти там Майдану чи десь ще. Тобто це ж ті речі, які треба обов'язково встановити. І це не стосується не тільки Львова, це стосується всієї України. Знову ж, ніхто не хоче там, щоб покарали всіх. Треба просто саме встановити винних, а з інших зняти цю ганебну пляму, яку вони зараз мають на своїй біографії. Бо їм треба буде відповідати перед своїми дітьми, перед своїми внуками. Колись спитаю старенького там екс-беркутівця, внучок, а ти знаєш, тату, чи там діду, а ти знаєш, що тут я прочитав, що, виявляється, весь Беркут воював проти українців на Майдані. І що скаже ця людина? Тому це треба обов'язково все встановити. І першими, до речі, мали би зацікавлені бути в цьому саме правоохоронні органи і працівники Беркуту. Бо більшість з них просто були чесними службовцями, які намагалися, ну, в силу обставин діяти так, як вони мали діяти як службовці. Але вони не порушили присяги, і головне, вони нікого не вбивали і нікого не нищили. А окремі з них, що це робили, звичайно, повинні понести повністю покарання за ті злочини, які вони зробили. Не може бути гріх вбивства сотні мирних українців, молодих людей, найкращих українців, не покараний. Це та помста, яка волає до неба.
Дивіться, двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, саме в День Соборності України, було пролито кров мирних учасників. Першими жертвами стали Сергій Нігоян, Юрій Вербицький, а двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року цей день увійшов в історію як Чорний четвер, адже почались масові розстріли мітингувальників. Чим можна пояснити взагалі такий крок влади? Чому було застосовано зброю проти мирних людей?
Ну, це, власне, треба дослідити, бо е, зрозуміти е, логіку влади в цей момент і зрозуміти логіку людей, які це виконували, ну, я не можу осягнути, якби, ну, людина з якимось там життєвим досвідом, так, яка не перша там революція, там, і навіть не п'ята, скажімо, там якісь там протистояння громадян з владою, які є в моїй біографії. Завжди е, ну, була межа, яку не пересікали українські мітингувальники, тому що вони все-таки завжди були дуже виваженими, і була ця от червона лінія, за яку ніколи не заходила влада, розуміючи просто про наслідки. Тому що коли починає литися кров, процес стає неконтрольований. Процес або доводить до того, що одна сторона повністю знищує другу, або доводить до того, що просто проливається надзвичайно багато крові з обох сторін, і просто сторони знекровлюються, і просто, ну, далі немає кому воювати, що називається. Але так не буває, що там умовно кілька людей загинуло і на тому все припинилося. Люди, ну, якщо люди йдуть на протест, значить люди, вони готові стояти дуже серйозно, готові стояти до кінця. В, тут був дуже один цікавий епізод під час Революції Гідності в Сюди приїхала російська знімальна група такого Мамонтова. Ну, це один з таких дуже серйозних інформаційних кілерів. Ну, щоб розуміти, саме він зняв кіно про Pussy Riot, і на основі його фільму були засуджені дівчата за їхню акцію протесту в храмі Христа Спасителя. Він приїхав сюди знімати фільм про те, як бандьоровці готуються до війни і як вони будуть там, значить, вбивати.
Це один з таких проявів інформаційної війни, яка ведеться.
Абсолютно, але от його супроводжували, ну, були місцеві супроводжувальники, і ми, знову ж, ми тоді заблокували повністю його діяльність, тобто він фактично весь час був під контролем, він не міг, ну, робити будь-які провокаційні речі. І він визнав в кінці, от в розмові він сказав, що він все зрозумів, багато чого зрозумів, що це дійсно народний протест. Він зрозумів, що це масово люди їдуть на Майдан, їх ніхто туди не силою не тягне. Він не зрозумів одного, от він досі не може, от, ну зараз, може, він це переосмислив, так би не спілкувалися, звичайно, після того, але він каже, а от те, що люди приходили на віденську кав'ярню і здавали сто гривень, щоб поїхати, а це вже були дні, коли їхали на смерть. Каже, я цього зрозуміти не можу, як люди їдуть, туди можуть загинути, і вони ще за це платять гроші. Оце ті моменти, які, ну, не може зрозуміти інша людина. А українці є такі. Вони за свої кошти в своєму спорядженні їхали туди відстоювати, боротися за Україну. Ну, це надзвичайно такі важливі речі, які, ну, насправді, напевно, не прорахувала влада, не могла прорахувати, що може бути такий психологічний, така сила в українців. Притому не тільки у Львові, а практично на всій території України. Це ж те саме, на що прораховувався Путін, розпочавши вторгнення в Україну. Він думав, що українці розбіжаться, а всі російськомовні раптом стануть його союзниками. А тут все зовсім по-інакшому.
Пане Олесю, на вашу думку, які події можна вважати поштовхом перетворення Євромайдану в Революцію Гідності?
Ну, це звичайно, що це момент побиття студентів в ніч на тридцяте листопада. Це очевидно, саме цей такий перший такий демонстративно-силовий крок влади, він змінив психологію протестувальників і змінив кількість. Тому що на наступну неділю, як ви пам'ятаєте, в Києві з'явився понад мільйон людей. Ми тоді ще з товаришами, з Петром Адамиком і з іншими, ми стояли коло Бессарабки, ми хотіли подивитися, скільки ж то бере участь людей в марші. І, ну, ми були в шоці абсолютно. Тобто повністю е, бульвар Хмельницького, це широченний бульвар з пам'ятником тоді ще Леніна посередині, заполонений людьми, і люди йшли годину. Але це ще ж по інших вулицях так само йшли. Ми просто дивилися, як люди спускаються там. Тобто європейська площа була, ну, перезаповнена там далеко за Майдан Незалежності. Люди стояли по Хрещатику, вверх по Грушевського, майже до Кабміну, вниз від, євро, від Європейської площі майже до Річкового вокзалу, вверх до Софіївської площі по Трьохсвятительській, практично там десь до Інституту філософії. Тобто в всіх напрямках це була, ну, величезна, величезна кількість людей. Ну і це просто показало, що піднявся не просто Київ, піднялася вся Україна і що владі це не минеться.
На сесії Львівської обласної ради сімнадцятого листопада депутати прийняли рішення щодо присвоєння звання Герой України посмертно полеглим та смертельно пораненим учасникам Революції Гідності. Розкажіть про це.
Ну, тільки ми не прийняли рішення про присвоєння, ми звертаємося до президента України з проханням присвоїти такі звання. Ну, ми виходили з якої логіки? Бо насправді були такі, ну, внутрішні дискусії про те, чи так робити, чи не так. В... Ситуація така, що в... По Революції Гідності не можна нікого вирізняти як дуже вагомі люди, які внесли свій вклад, тому що кожен вносить свій, окрім тих людей, які загинули або отримали серйозні поранення. Тому що ці люди, ну, вони віддали те, що мали на здоров'я, найдорожче життя і здоров'я. Всіх решта треба, ну, скажімо так, всім треба щиро подякувати. Якщо роздавати будь-які грамоти, нагороди чи будь-що, то треба рівні роздати всім. Але цих людей треба обов'язково виокремити. І знову ж, серед них не можна робити будь-якої градації. Тобто всі люди, які безпосередньо віддали своє життя за Україну, за майбутнє українського народу, очевидно, є героями. Ну, люди їх вже давно визнали героями, але це треба ще і відповідними нагородами відзначити державними. Герой України – це саме та нагорода, як на нас, яка відповідає цьому вчинку, який робили ці люди. Вони знали, на що йдуть, вони йшли свідомо і вони, ну, віддали своє життя чи віддали своє здоров'я за майбутнє нашої держави. Вони мають бути, ну, належно, відповідно від держави визнані, щоби, знову ж, щоб всі покоління знали, що герої визнаються не лише людьми, ну, як соціум, так, а визнаються і державними установами, і що, і що герой – це добре. Загалом геройський подвиг – це той подвиг, який, на якому будуть виховуватися на, на наступні покоління українців. І ми знову ж маємо все зробити, щоб не забути цих імен, цих людей, щоб про них пам'ятали, щоб про них знали, щоб їхнє життя, діяльність вивчалися в школах, щоб, ну, щоб про них пам'ять завжди була, як і про всіх українців, героїв, які гинули впродовж тисячоліть за нашу державу, за нашу незалежність.
До сьогодні не встановлено ще пам'ятника Небесної Сотні, який би закарбував пам'ять про полеглих героїв. Яка ситуація щодо його зведення на Львівщині?
Ну, в нас є вже багато нас справді пам'ятників Небесній Сотні, тобто вони виникають стихійно, громада робить це. В нас навіть у Львові стоїть три пам'ятні знаки, які присвячені Небесній Сотні. Тобто це робиться. Я би не дуже хотів, щоб це робила влада, я чесно скажу. Мені видається, що це та якраз річ, де громада має вшановувати так, як належно. Можливо, за якийсь час, коли ми, ну, якось це все до кінця переосмислимо, ми знайдемо спосіб належного вшанування пам'ятним знаком. Бо зараз це може перетворитися, ну, в якийсь архітектурний елемент, який насправді не наповниться справжнім тим змістом, який має бути в цього пам'ятника. Все-таки має пройти якийсь час. Те, що зараз виникають спонтанні знаки, це є добре, це громада сама визначає, і вона має на це право. А отже, щодо такого от глобального пам'ятника, де ми сказали, бо отут стоїть пам'ятник Небесній Сотні, ну, я думаю, що це все-таки треба трошки Може, хтось має рішення, але тоді він мав би запропонувати. Мені видається, що ми мали трошки вичекати, бо знову ж, де найкраще його ставити? Можливо, треба поставити на Личакові, там, де ми маємо вшанування українських січових стрільців, там, де є пам'ятник, пам'ятний знак воїнам Української повстанської армії на Марсовому полі, десь знайти цей спосіб.
На полі почесних поховань.
Так? Можливо, треба подумати, може, це має бути в центрі міста. Тобто, але вже ми маємо настільки дозріти, що ми маємо сказати, у нас буде один пам'ятник, так, що ми тут, і він має бути саме в цьому місці, бо ми, ну, от ми вважаємо, що так. Знову ж, хай би відбудеться певна навіть традиція вшанування, бо ми ж маємо тільки перший рік фактично, так? В от січових стрільців у нас є традиція вшанування на Зелені свята і першого листопада. День повстанської армії. Кожна з цих речей має свою процедуру. От День героїв, День повстанської армії – це є величні марші, які відбуваються від Степана Бандери і від Личаківського цвинтаря до центру, до е, Тараса Шевченка. Січових стрільців ми вшановуємо е, в маршем з, від університету на Янівський цвинтар першого листопада, а на Зелені свята відбуваються масові просто заходи на Янівському цвинтарі в один день і на Личаківському. Тобто, і це виробляється традиція роками, десятиліттям. От коли вона вже виробиться, тоді ми можемо тоді, ну, закривати це питання і знати, що воно не буде суперечити от волі більшості громадян нашого міста і нашого краю.
Пане Олесю, як ви вважаєте, чи реалізовані ідеали і вимоги Євромайдану?
Ну, звичайно, що ні, ну, але треба теж ще розуміти, що це не питання року, можливо, це навіть не питання десятиліть, тому що вимоги Майдану були, це надвисока планка, надвисока планка. І багато чого насправді ми вже і зробили, і багато чого відбувається в нас самих, тому що, напевно, головна е, вимога Євромайдану – це ми повинні змінитися внутрішньо, як українці, як громадяни України. Дуже ж багато речей відбулося, про які ми рік тому навіть ми не говорили. Виявилося, ну от я, наприклад, людина, яка абсолютно чітко відстоює єдину українську державну мову. Я є прихильником розвитку української культури. Але я раптом зрозумів, що не приналежність до українського культурного простору і не українська мова як домінуюча мова спілкування є ознакою сучасного українця. Виявилося, що це зовсім інакше. Тобто це є дуже важлива річ, але вона не є вже тепер домінуючою. Політичний українець в нас насправді, що відбулося позитивно, в нас створилась українська політична нація. І протистояння з Росією це саме довело, що це ми не є просто українці як народ, так? Ми є політична нація. І ми чітко визначаємо, де є наша територія, де є наші друзі, де є наші вороги і те, що нас об'єднує. От Україна, як ми шукали національну ідею двадцять п'ять років. Виявилося, що ми його так просто знайшли завдяки от людям, які, ну, піднялися на революцію, які загинули. Ми тепер чітко розуміємо, що таке національна ідея, що таке політичний українець і що таке, зрештою, Україна як сучасна держава. Тепер дуже важливо змінитися самим, стати трошки кращими і гідними пам'яті тих людей, які вийшли на Майдан, які загинули. Треба слідувати тим ідеалам, які говорять студенти. А це ні корупції, це давайте не брехати, давайте говорити правду один одному, навіть якщо вона неприємна.
Давайте, зрештою, любити один одного, об'єднуватися і не сваритися між собою, якщо ми є українці. У нас можуть бути різні політичні погляди, але це не приклад для того, щоб ворогувати. Це ми можемо сідати, домовлятися, розповідати, хто з нас кращий, політична партія та чи ні. Але ні в якому разі ми не маємо права вступати в конфлікт, тому що це шкодить українській справі і шкодить державі. Це ті речі, які ну, от, ми тільки зараз виробляємо. І, на жаль, не всі ще політики ну, відповідають тому високому, насправді, вимогу, тим вимогам, які має час.
Пане Олесю, дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про Революцію Гідності з депутатом Львівської обласної ради Олесем Старовойтом. Дякую вам за розмову ще раз. З вами у студії сьогодні працювала я, Христина Юрик. До наступних зустрічей у Топ-темі.